Є такі Не знаю, чекаємо, як ми спрацюємо січень місяць. Думаю, ну поки що, ніби ну, поговоримо першого числа. 153 п'ятдесят 153 мільйони. Але маємо особливість, просто нагадую, що у нас відколи почався воєнний стан, то в нас бюджетним кодексом чітко визначені напрямки спрямування коштів залишку, тобто. Прописав за нас уже законодавець, на що вони можуть бути спрямовані. Тому будемо їх розподіляти, виходячи з тих норм законодавства, які регулюються питання. Про здоров'я також те, що стосується і тих і да, що... питань. Да. Угу. Дякую вам, двадцять перше. Технічні питання Двадцять перше і двадцять друге. Про зміну не затвердження статуту МПДЮ там було об'єднання. Після цього мають викласти статут нової редакції привести у відповідність до вимог законодавства і передавальне акт. Тому що ми закінчували організацію об'єднання двох садочків 16-го і Дякую. І Також готували звіт про виконання місцевої тірбої програми національно-патріотичного виховання. Також до цієї комісії просили нагадати, щоб якщо є питання. Якийсь. Кидала чи ні? Мали скільки простіт? Не, не можу зараз сказати. Є, якщо потрібно, є у нас звіти, ми можемо залишити. А ви ми можете в двох словах? В двох словах повністю програма національно-політичного виховання виконана обсяг використаних коштів 2 з мільйони. За 500 тисяч в нашу дату військово-спортивне від зараз. Це останній візит. У військово-спортивному – ні. У нас а була комісія з міністерства, яка стосується, власне, створення оцих військово-спортивних Ви обладнаних. Висновок Ви комісії. Висновок комісії, яка була в військово-спортивному да, ліцеї? Так. так, вона була комісія, вона прийняла рішення. Так, вони... Задовільно, незадовільно, відповідає, не відповідає, зауважує. Зауважень не було, все, що передивилося, все було нормально. Добре. Так, залишатимемо виснован. Звіддавне, якщо можна. Добре. Я заперечую. Вже... вже, ні. Прошу. <рикова> До побачення. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Зміни статус з провока на вулицю. Провулок Буковинський з Буковинською і неї І провулок ентузіастів на вулицю Гривого Пану. Така пропозиція. Прийшло всі то, по і по і засідання з круглого столу, і громадського.

Четвертий проєкт рішення про внесення змін до додатку про цільові програми на 25 рік. Це до програми соціально-економічного розвитку, яка була прийнята листопаді минулого року. На той момент цей додаток включав в себе 29 цільових програм. Після того було прийнято на сесії ще 10. На листопадові та грудневій сесії було прийнято ще 10 цільових програм. Тому просимо зараз підтримати цей проект рішення. Це чисто технічна правка, щоб привести до відповідності. Дубаю. Дякую. П'ятий проєкт. П'ятий проєкт про затвердження плану доброчесності. Наголід сесії пропонується затвердження плану доброчесності Чернівецької міської ради на 2025-2026 роки. Це не нова історія. У нас був раніше затверджено сесію плану доброчесності на 2021-2022 роки, який виконувався протягом вказаного періоду, та частково 2023 та 2024 все у повномасштабного вторгнення. Новий план розроблений за результатами оцінки корупційних ризиків, яка стартувала в травні 2024 року за розпорядженням міського голови створено робочу групу, яка здійснювала оцінку. Її проводили відповідно до методології, визначеної міністерством розвитку громад двох партнерів: це проон та антикорупційна ініціатива ЄС, а також наш партнер, нашого міста Антикорупційна ініціатива ЄС, залучила шістьох експертів за напрямками. Які визначені і в плані доброчесності: це публічні закупівлі, містобудування, земельні відносини, робота з протидією корупції, соціально-економічна інфраструктура, яка поділялася на освіту медицину та культуру, а також управління нерухомим комунальним майном. За результатами ми пропрацювали окрему сферу соціальної політики, це представники депутатського корпусу, які входили до робочої групи, запропонували до оцінки три напрямки. Їх також було проаналізовано. Це поза межами методології. Наразі пропонується план дій, який охоплює 17 корупційних ризиків та 47 заходів. А на протязі двадцять четвертого року не почула питання. На протязі го року, так. яка ваша була діяльність? Що ви, що ви робили? 24-й рік ми завершували, фіналізовували роботу по плану доброчесності. У нас був звіт на сесії, затверджений. Чукоротко можу розказати про попередній план, в чому була суть. Проте наступний план він стосується загалом найбільше тем, які ми охопили це, і найбільше. Активності це про земель, організацію закупівельного процесу публічні закупівлі. Є багато питань що стосується запобігання виявлення корупції і управління комунальним комунального Це якщо робити акценти. То ви це служба обмена не відповідно, вивчаючи по програмі Прозора всі закупівлі чи е, ні. Коли, якось. Якщо... в люди і спілкуються проводити якусь роз'яснення роботу. Е, дивіться, е, є конкретна методологія, яка визначає в тому числі, як працюємо. У нас була робоча група, є перелік ризиків, за якими вона працювала. Якщо це закупівлі, то там, там, там більше 20 ризиків. На наших засіданнях робочих груп ми е, е, спілкувалися з замовниками, які є в рамках цієї Червецької міської ради. Тобто це і були комунальні установи, комунальні підприємства і виконавчі органи. Був залучений експерт з публічних закупівель, який безпосередньо з ними спілкувався. І ми аналізуємо в основному алгоритми роботи, нормативне забезпечення, як вони працюють. Ви проведили це на платних основах? Ні, це було безкоштовно. Так, так. Тобто, ви залучали відповідальних осіб з комунальних, які Так. А що ви роз'ясняли, Потім ви дивилися контролювали? І ми тісні? зараз. От ми зараз пропонуємо на розгляд сесії перелік заходів та мінімізація ризиків. Okay. Якщо це про конкретно публічні закупівлі, зараз я відкриваю. Тут було кілька ризиків. Вони переважно про організацію закупівельної роботи, про встановлення необґрунтованих умов поставки, дис... дискваліфікаційні вимоги, створення штучних перешкод в торгах. І, власне, всі ці ризики вони враховані, пропрацьовані, проговорені в тому числі з замовниками, тому що без не, не, погодження, в тому числі людей, які будуть здійснювати відповідну діяльність, теж не можна обійтися. Ми організували перелік. План дій, так би мовити, на мінімізацію цих ризиків ключове хочемо організувати, хочемо верніше запропонувати на розгляд пізніше виконавчого комітету або навіть сесії. Один документ, який працюватиме, який буде про усю закупівельну діяльність від старту, коли ви визначаєте партнер закупівлі, визнають цінової пропозиції, з яких взаємодію різних підрозділів на рівні замовника для прикладу, аж до договірної роботи. По завершенню закупівлі, тобто типові форми до договорів мається на увазі. Коніше підтримуючи вашу опцію, да тобто, ви будете підтримувати на протязі проведення і оформлення Так, ми у нас визначені такі дії, які потребують залучення додаткових коштів або не потребують. Там де є пункт, що потребує.

Це з вашої спільної вичте? Доповідач, пані Людмила, дамо всіх трьох. <рі> ну, Стосується в тому. От числі, у вас функція вибіркових перевірок покласти на відділ, який здійснює внутрішній аудіт та уповноважену особу з питань запобігання корупції. Так. Тобто, в тому числі будемо мови йти про процеси всередині, як це буде відбуватися, якщо ми говоримо про. Дотримання проведення закупівлі і дотримання вимог законодавства. Це про конкретні. Вони можуть давати розпорядження аудіту. Я просто не розумію, і, Вашу... І... От ви даєте розпорядження аудіту для того, щоб роз... Це з вашої подачі От Ви написали, це ймовірність мови замовника. Безпосередньо нас... пункт ваш заходи угу. впливу, це функція вибіркових перевірок по власне на відділ, які здійснюють внутрішній аудіт. Тобто, ви радите, чи ви рекомендуєте, чи ви розпоряджаєте, щоб аудіт саме пішов в ту чи іншу установу? Ми не, ну, не можемо прям визначати роботу аудиту, але. Відділ, який також буде виноситись на сесію цього відділу, буде працювати за конкретними процесами. Закупівельний процес це один із напрямків роботи. І тому, коли ми писали цей план до прописували вже і відділ, який би міг аналізувати там, по замовникам конкретні закупівлі. У вас просто всі от такі опції що до провірок і так далі, йде на кінець у дій. Коли вже всі закупівлі закінчилися, може якось ви побудуєте свою програму на початку року, коли відбувається закупівлю на весь рік, щоб дійсно допомогти, роз'яснити у вас грудень, грудень 25-го року. У нас діяким чином буде у... допомога, консультація, підтримка. Ми старт цього відділу, ну ми розраховуємо, що він має запуститися початку цього року, Відно, він має пройти навчання. Підвищення там, кваліфікації Підвищення. потенційно запуститися. Але тут, до речі, ну ваша зауваження, ну, якщо ми можемо ви як ми можемо бути постійно або протягом. Ну якось так, да, протязі року тому що всі комунальні е, заклади виконують не в кінці року закупівлі, а саме на початку року. І коли кінець року ви там. Радити аудіту провести, коли можуть видати дуже багато запитань. Я думаю, що може, ви переглянете просто ще в андії якось на протязі а не конкретно дати, бо ви мусите відповідати цьому плану. Ну, це... У вас буде якась пропозиція постійно? Ні, Все, Пустійно. добре. нагадати з четвертого рік. Ми з вами. Якщо з процесі сесії ми ще можемо. Рішення okay. номер 24 про, про реорганізацію відділу контрольно-перевірочної роботи на відділ внутрішнього аудиту, затвердження нової структури, якщо буде прийнято пункт один по цьому питанні, і затвердження положення нового про відділ внутрішнього аудиту Чернівецької міської ради. Yes. Чим не що там, там, ще там геть іщу, напряму, Положені, положення до Там гать інше напрямок уходи. Положення додається. Будемо планувати, що так. Можу сказати що теж, бо це теж наш кверіант напрямок у роботі антикорупційної ініціативи, так і наш партнер допомагає супроводжувати цю реформу внутрішнього аудиту міській раді. Це категорично інший напрямок, бо там був відділ контрольно-перевірочної роботи, тут аудиту. Це більше про роботу з ризиками, аналіз ризиків роботи за напрямками, сферами, об'єктами потенційними для аудиторських завдань. І, якби, Положення, якщо брати попередній це, то ви побачите, що вони абсолютно відмінні. Добре, дякуємо. Оставий проект рішення про внесення до рішення міської ради про передачу перед кордон до якоїсь праці. Та запроваджуючих документів першої черги реконструкції аеропортного комплексу. Це технічне рішення, оскільки в нас було передані документи рішенням сесії міської ради в термін до 1.01.2025 року. Зараз є лист відповідь продовжити користування проєктом кошторисною документацією до 1 січня 2020 року, 8 проєкт. Прохід виконання програми розвитку комунального програмі розвитку загальному ну, аеропорт фінансується за рахунок фінансової підтримки. Минулого року виділялися кошти на захист об'єктів критичної інфраструктури, також наразі робляться укриття. Щоб була мають працівників? Так, мають Чуть -чуть. не всі працівники. Після... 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 Так, 178 працівників, 136 працюють по факту, 51 за Прошу. Зараз у цьому році нам передбачено 18% за минулий рік, 15 мільйонів вісім рік. Так, в минулому році, 15,8. Фінансової фіценції це за заробітна плата. Це збереження працівників, кадрів і для того, щоб. Це щось пологало? Чого так сказати? Так, що це задоволення? Що нема так. Скажіть, коли буде виконана основні рекомендації, Вони ще повинні були виконані бути в кінці року. що стосується Палація Українки, там департамент інфраструктури не завершення ще підвалі. Приваля мають бути з полеження, то їх будемо влаштовувати там місце. добре. Скальте. За скарде на голову сказати? То, то ви будете відповідати і серпінка, чому не виконані зауваження, які були визначені у міськраді. Буде тоді, коли По Поставити, я не готова mm -hmm. вам сказати, я зараз з'ясую і вам. То не то не... На сесії на сесії дайте просто розумієте, є зауваження, які адресували да. нам як лікувального закладу, а є пропозиції для того, щоб шеф зробив зупинки для інвалідів. Пройшло два місяці. Просто розчертити і зробити позначку. Це так важко. Серце не перше. Не дещо вам. Тому тобто, да, що вона. по департаменту інфраструктури знаю, що ми будемо робити і як вони влаштовують. Дев'яти проект рішення про внесення змін до програми розвитку інфраструктури та забезпечення функціональних кладовищних сперечних виставці міської територіальної громади. А саме в нас було протокольне рішення від 7 листопада щодо встановлення вуличних під секторів, де відбулися перші поховання загиблих захисників України, а саме учасників АТО, і починаючи з 2014 року, там 16 поховань з сторони щоб встановити влучне освітлення за зовнішнім виглядом, так як і в нинішніх алергіях. Це тільки трішки? Дев'ятки. Дев'ятки. Я знайду, Одне запитання. Що з центральною Що там? Ну, я вам бачу.